Привіт всім! Мене звати Роксолана і ви на моєму YouTube каналі. Я хочу вам розказати в цьому відео про селище Rimburg провінції Limburg, Нідерланди. Як ви бачите на цьому фото, це досить старовинне село. Я спеціально зробила для вас багато кадрів, а також відео, щоб показати, наскільки це зовсім інше село у Нідерландах, ніж я вам показувала раніше. Римбург має дуже багату історію. Отже, це село в нідерландській провінції Limburg. Він розташований в муніципалітеті Ландграф на кордоні з Німеччиною. Взагалі Римбург, він був окремим муніципалітетом до тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Римбург – це село на річці Ворм у східній частині південного Лімбургу. Римбург – це є частина муніципалітету Ландграф зараз. Хочу вам сказати, що всі назви я пропишу, може я не до кінця правильно їх вимовляю, але стараюся. Це частина, Римбург, це частина колишнього муніципалітету Убах Овер Вормс. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років муніципалітети Шайсберг, Убер Овер Вормс і Ньювенхаген були спільно відомі як один муніципалітет Сан, поки вони не об'єдналися, щоб сформувати новий муніципалітет, який діє зараз, Ландграф. Останнє засідання колишньої ради муніципалітету Римбург воно було дев'ятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Ці два зображення я взяла спеціально для вас з Вікіпедії, для того, щоб проілюструвати і розповісти детальніше про ці провінції. Отже, ліворуч ви бачите, як виглядає загалом провінція Limburg, а праворуч я позначила для вас, як виглядає саме Римбург, селище Римбург, точніше, де воно знаходиться, і взагалі провінція Limburg на карті Нідерландів. Зараз на відео ви бачите сам центр селища Римбург. Тобто ось ця справа кав'ярня, єдина, яку я там, в принципі, побачила, і це є їхнє центральне місце. Як в кожному селищі є своє центральне місце. Звичайно ж, тут є один малесенький магазинчик, подібний на кіоск. І все, в принципі, решта це архітектура і різні пам'ятки. Зараз ми знаходимося, я подивилася по карті, в місті Ландграф, але це, напевно, його стара частина. Подивіться навіть на двері. Дивіться, які вони старовинні. Подивіться ближче на двері, які вони старовинні.
Просто дерев'яні такі старовинні двері і взагалі все містечко, воно таке вузеньке, маленьке. Дивіться сюди, ходіть сюди ближче. Зараз попрошу своїх дорогих операторів <laughs> підійти ближче. Ось такі маленькі двері, маленькі вікна дерев'яні. Ось тут написано тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. Уявіть собі, шістдесят сьомий рік. тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. І на вікні якась каска воєнного часу зображена. Я просто в шоці. Це, напевно, стара частина міста Ландграф. Підемо подивимося. Дивіться. Ось такий стародавній будиночок. Дуже стародавній. В такому містечку. Гляньте. Це капець. М? Вон дивіться, яка будівля старовинна. Все таке стародавнє, маленьке. Гляньте, тут навіть є, я вам вже показувала, що це такий як буккросінг. Це для діток, я так розумію, а це для дорослих. Клас. Ось таке вузесенька вуличка. Тут приїжджає тільки одна машинка, другі зразу стоять, чекають, щоб приїхали ці. Це я спеціально йду до цієї будівлі, щоб зняти вам її зблизька і подивитися на неї. Але холодно, такий мороз. Ух. Дуже гарна будівля.
Ну все, там вже дорога стає ширшою, вже просто будинки вже не, не настільки атмосферно, ну хіба що оці, там вже дальше, дальше ні. Дуже гарно. У мене на каналі є декілька відео про селища в Нідерландах, але в ерії Норс Бредбант. Я зараз тут прикріплю для вас обкладинки, щоб ви могли собі переглянути. Але до чого я веду? Що area Limburg, я була в ній ще дуже мало, але саме село Римбург, воно дуже схоже, ну, мабуть, не на українське село, на деякі українські такі маленькі-маленькі містечка, але більше на таку Німеччину, яку я бачила е, раніше. Тобто це дійсно от прикордонна зона з Німеччиною, і тут е, дуже багато вже на вікнах є фіранок, штор, е, багато огорож, от ви навіть зараз бачите, тобто таке високе. Я розумію, що це на роздоріжжі, я розумію, що тут абсолютно інший ландшафт, він тут є з такими великими пагорбами. Е, я це все розумію, що це, от бачите, от зараз на цьому відео, це, ну, так виглядає, якби вілли в Рімбургу, такі величезні, гарні будинки, один напроти іншого, кращий і кращий і кращий. Цей ландшафт, я розумію, що зобов'язує до того, щоб робити таку від, відмежування, огорожу, сходи, інші речі. Але все одно тут зовсім інакше, інакші Нідерланди, ніж я звикла їх бачити попередні одинадцять місяців. Майже всюди тут сходи, майже всюди будинки під нахилом. Ось бачите, під нахилом маю на увазі заїзд для автомобіля і вхід в будинок. Будинки досить великі і, ну, більшість з них відгороджена. Все-таки більшість відгороджена. Направду зовсім інакші Нідерланди, ніж в тих еріях, де, де я бувала раніше. Чи ближче моря, чи в тій, де я жила, Норс Бредбант, близько одинадцяти місяців. Повертаючись з села Rimburg у сам Ландграф, ви бачите, які тут будинки побудовані. Вони такі, наче один наперед іншого, більший, кращий, цікавіший, просторіший. А в частині, наприклад, Норс Бредбант, а також ті, що ближче моря, звичайно ж, там також є така нерухомість, я розумію, особливо в Денгах і так далі, але от в Норс Бредбант будинки абсолютно інакші, вони не такі ем, пафосні. Мені здається, ось це слово саме більше там якраз от характеризує те, що я тут побачила.
Взагалі для мене ось ця ерія Rimburg, село Rimburg і таке більше місця біля німецького кордону більше викликало ось таке враження, що або таке, що дуже щось старовинне, збережене і суперісторичне, або щось таке вже більш пафосне, велике, за великою огорожею, на височезних сходах і так далі. Взагалі ось ця ерія Limburg, вони мають свій специфічний діалект, як мені нідерландці пояснили, лімбурзький, так він називається, і, як ви бачите, зовсім інакший ландшафт. А, такі пагорби, можливо, і погода трошки інакша, наскільки я гуглила, тут чуть-чуть, можливо, холодніше. Але, в принципі, ніхто мені з нідерландців поки що цього не підтвердив. Ось така історія. Підтримуйте контент, який я знімаю українською мовою. Що таке підтримка контенту? Ви часто мене питаєте в інстаграмі. Це поширення контенту, лайк, коментар, це також допомагає контенту розвиватися, його побачить більша кількість людей. Підтримка україномовного контенту потрібна, бо його є не так багато. І коли ви робите зворотній зв'язок, тоді контент піднімається вгору по алгоритмах Ютубу та Інстаграму.